Прицільні, якісь лазери, якась ще херня. Хер поймі, який пластик, бити вас по сраці, вам точно не сподобається. Вона буде бити вас по колінах, якісь отакі от приколи. Вона рано чи поздно проїбеться. Ми в цьому шаримо. Це приводить до того, що зброя перестає працювати. Тобто ця зброя замість того, щоб врятувати ваше життя, може ваше життя згубити. Усім доброго дня, на зв'язку магазин «Прапорщик», і сьогодні поговоримо про тему, яка постійно виникає в коментарях та на полігонах або десь в стрільбищах. Тюнінг військової зброї, а точніше помилки, які роблять найчастіше, і ми це все розглянемо на прикладі платформи AR-15. Ну, всі ті ж проблеми на платформі М4 будуть і в інших багатьох системах. В цьому відео ми поговоримо про тюнінг зброї в цілому, що стоїть не ставити на зброю, що не варто ставити на зброю. Чому? Тому що найпоширеніша помилка – це намагання зробити з своєї зброї такий універсальний комбайн, який підходить будь-для чого. Але, ну, так не виходить. Є гоночні машини, є машини для бездоріжжя, є машини універсальні для міста. Зі зброєю так само. Потрібно під кожну задачу підлаштовувати цю саму зброю. І саме головне в цьому відео буде ці помилки, які повністю блокують роботу зброї і роблять її неприйнятною для використання. Перша і найчастіша проблема, особливо з нею стикаються новічки, які тільки от перша зброя чи там першу їм видали служебну зброю, це бажання на зброю навішати все, що людство ізобрело для зброї. Тобто вони вішають туди три види оптики, вони вішають туди лазерний целеуказатель, вони вішають туди великий фонарь, глушитель тяжкий, не знаю, там лізуть в УСМ для того, щоб зекономити, міняють не УСМ цілком, а, наприклад, лише пружини. Ну і таке все, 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 все. Що ми маємо на виході? На виході ми маємо дуже важку, дуже незручну зброю, з якою, ну, фактично неможливо стріляти. Ну, стріляти там можливо, але використовувати її вже неможливо, тому що важить вона дофіга, вона цепляється за все, що тільки можна, бо з усіх сторін торчать якісь там прицільні, якісь лазери, якась ще херня. І це все заважає використанню зброї, і в якийсь дуже відповідальний момент це може просто вас підвести. Тобто ця зброя замість того, щоб врятувати ваше життя, може ваше життя згубити. Друга найчастіша проблема, з якою я стикаюсь, це попитка зробити на своїй зброї суперспортивний, суперкласний УСМ, але задешево. Тобто, що люди роблять? Беруть, заказують собі на умовному AliExpress змінні пружини до стандартного УСМ, міняють ці пружини. На виході зброя працює некоректно, зброя часто клинить, зброя може взагалі перестати стріляти. Або міняють свій УСМ не в умовах майстерні. На виході теж часто це приводить до того, що зброя перестає працювати. Це дуже важливо. От в плані УСМ дуже часто люди лізуть туди, де вони не мають компетенції. І робити це не потрібно. І таких випадків дуже багато. Ще моя улюблена фішка – це коли на зброю, яка стрілецька зброя, не снайперська і використовується для кожнодневного носіння, до прикладу, на війні, ставлять, ну, то якихось, от, типа такого, якийсь глушник, котрий удовжує зброю там на третину, може і більше. Після цього цю зброю, ну, фактично неможливо використовувати для того, щоб носити на собі. Вона за все цепляється, десь з нею повернути, завернути, якщо це якась бойова ситуація, неможливо. І це, по суті, і нафіг не потрібно. Чому? Тому що, ну, задача глушника на війні – це зовсім інше. Це не про ефективність подавлення звуку пострілу, це про ефективність подавлення вспишки від пострілу, щоб у сутінках вночі по вам не працювали у відповідь по вашим вспишкам. Ось для чого це робиться. І ставити якусь отаку от балумбу, ну, не треба це робити. Це просто ви знижуєте рівень ефективності своєї зброї. Глушник потрібен на військовій зброї, але не ось така от фігня. Потрібно щось компактне, щось легке, те, що не сильно зробить вашу зброю важкою, і при цьому буде забирати вспишку. Наприклад, ось такий глушник – це глушник з титану, і він важить в порівнянні з оцим, мабуть, там разів 4. Я вже не кажу про його розмір. І скажу насправді, бувають ще менші розміри, які так же само ефективно забирають вспишку. Тобто дуже над цим подумайте, тому що бігати з отакою от хернею вам точно не сподобається. Вона буде бити вас по колінах, буде бити вас по сраці, і ніякого задоволення від переноски своєї зброї ви не отримаєте. Наступна помилка, про котру хочеться проговорити, це тюнінг no name. Тюнінг, який ви придбали десь там з Temu, з AliExpress чи взагалі з якогось no-name магазину. Да, воно дуже дешево, да, воно може навіть виглядати більш-менш, але ви повинні розуміти, що це зброя, це те, від чого часто залежить ваше життя. І ставити туди якийсь хер поймі який пластик, ну це точно не стоїть тих грошей. Якщо ви вибираєте собі якийсь тюнінг на свою зброю, беріть вже щось фірмове. Пускай це буде не самий дорогий бренд, пускай це буде там щось попроще, але щоб хоча б мінімально це був відомий бренд, щоб ви були впевнені в тому, що ця условна рукоятка, яку ви встановили, вона супер класно тактикульно виглядає, але вона зламається у вас в руках при стрільбі. Може таке бути? Так, може. Чому? Чому? Тому що, до прикладу, рукоятка вона кріпиться гвинтом тут донизу, за рахунок того, що пластик низької якості, він не витримує перепадів температури, стало дуже холодно, він став крихкий, і у вас просто в самий відповідний момент рукоятка зламалася. Після цього працювати з цією зброєю, ну, доволі вже незручно. Загалом це найбільш поширені помилки при тюнінгу вашої зброї. І, по-перше, вам потрібно розуміти, для чого ви цю зброю використовуєте. Чому? Тому що для кожної ситуації повинна бути своя моделяція зброї. Тобто, якщо це снайпінг, це зовсім одне оснащення зброї. Якщо це якісь штурмові дії, зовсім інше оснащені, вони ніяк не взаємозаміняємі. Для цього є одні інструменти, для іншого є інші інструменти. Немає універсального комбайну. Для прикладу, для штурмових дій ось така от оптика, вона не потрібна. Це мало того, що лишня вага, ось такий приціл, це іще і швидкість використання цієї з вашої зброї. Якщо у вас просто там коліматор, ви тільки вскинулись, у вас коліматор одразу перед очима, і зразу ви можете стріляти. З оптичним прицілом ви так не сфокусуєтесь. Навіть якщо оптичний приціл з кратністю там 1,6, і ви виставляє на одиничку, думаєте, що воно буде працювати як коліматор, ні, не буде воно працювати як коліматор. Все одно. Це різні інструменти під різні задачі. Загалом про прицільні пристрої. Вони під кожний під свій формат. Тобто, якщо це відкриті прицільні пристрої, до 100 метрів ви комфортно будете працювати. До 300 метрів, будь ласка, там магніфер з коліматором. Вище 300 метрів, там 600, наприклад, це, будь ласка, оптичний приціл. Працюйте з оптичним прицілом. Намагатися це все поєднати в одну систему, такі попитки є. Але, як показує практика, попитка зробити убер-пушку, вона закінчується дуже громким фіаско і виходом цієї убер-пушки з ладу. Загалом мінімальний набір, який вам потрібен для того, щоб укомплектувати свою зброю, це сама зброя, це набір для чищення, бо в будь-якому випадку ви будете обслуговувати свою зброю після стрільби. Це ремінь для переноски. Чому? Тому що без ременя, ну, вона рано чи поздно проїбеться. І це запасні магазини. Без них, ну, нікуди, тому що один магазин в комплекті, як у більшості цивільної зброї, це, ну, замало. Мінімально 4 вам потрібно, навіть якщо вона це не зброя не на війну, а для там спорту, домашнього використання, хоча б 4 магазини. Ну і, звісно, прицільні пристрої. Це або там коліматор з магніфером, або оптичні прицільні, або класичні відкриті прицільні засоби. Оце мінімальна комплектація, яка потрібна бути у кожній зброї. Якщо узагальнити все те, що я казав, то що нам дає оцей от неправильний тюнінг? Ну, по-перше, це вага, по-друге, це 100% рано чи поздно будуть якісь ошибки при роботі автоматиці. По-третє, це неудобне використання, тобто буде десь цеплятися, десь щось ламатися, тобто, ну, якісь отакі от приколи. Ну і в цілому зброя перестане бути функціональною. А от що дійсно я рекомендую для бойового застосування, оптимальна конфігурація виглядає наступним чином. Це трьохточковий ремінь з системою швидкого скиду, це коліматор або коліматор з магніфером, ну, залежно від відстані, механічні дублюючі прицільні засоби, ну, не обов'язково, але це бажано. Ліхтар максимально легкий, можна брати ось такий от без кронштейна, без нічого, ось такий от маленький, він сюди цепляється, небагато важить і добре працює. Далі саунд-модератор для того, щоб забрати вспишку, забрати сполох, щоб не могли працювати проти вас. І Все, мабуть, все інше вже по ситуації. Тобто, але ось це от найбільш такий універсальний комплект, який рекомендується кожному. А от для цивільних все залежить від задачі. Тобто, ну, на своєму прикладі розкажу, як у мене. Наприклад, у мене на моєму власному калашникові стоїть загонник 1.6. Чому? Тому що, ну, стріляти з калаша там на відстань вже там 50 метрів, 100, мені вже, ну, так скучно, скажімо, правда.
Если денег слишком много, неважно, что ты купишь, выпьешь или съешь, рано или поздно оно тебе так надоест.
А от, до прикладу, постріляти на 300 мені все ще цікаво. Тому я поставив собі 1.6 загонничок, виставляю його на шестірку і з нього працюю. Тому ось так от. Але якщо ви, до прикладу, збираєтесь там стрільбу в динаміці відпрацьовувати, то там, звісно, потрібно, ну, вже інші засоби оптики. То там не підійде вам приціл оптичний, вам потрібен коліматорний приціл або коліматорний приціл з магніфером, або взагалі відкриті прицільні засоби, класичні механічні. Але насправді тут все залежить від задачі. Для спорту одне, для самозахисту третє, для війни четверте, для просто розвлікательних пострілух п'яте і так далі, і тому подібне. Але основна думка, основна теза цього всього – це менше краще. До речі, на нашому сайті є окремий розділ по тюнінгу, і там зібрані тільки ті елементи, які реально себе показали. Усе протестовано і перевірено. І не лише на сайті, але й в наших фізичних магазинах завжди, завжди можна прийти, поміряти, щось вибрати собі. І також нагадую, що у нас є майстерня, де наш майстер з радістю вам це все встановить правильно, по всім нормам, по всім затяжкам, як потрібно, там, з лактайтом і всім остальним. Якщо плануєте дооснастити свою платформу, зайдіть, подивіться конфігурації і порадьтесь з нами. Ми підбираємо тюнінг по задачі, ми в цьому шаримо. Ну і наостанок. Тюнінг – це не декор. І це не фото для інстаграму. Це частина системи, яка працює або зраджує в критичний момент. І тут вже немає права на помилку. Ви були на каналі Прапорщик. Ставте лайк, підписуйтесь і пишіть в коментарях, що саме вас цікавить. І до зустрічі в наступних випусках.